З перших днів повномасштабного вторгнення жіночий колектив Лозівського міського центру молоді свою діяльність переформатував. Почали активно займатися волонтерством. Про те, як це було та коли все ж таки вирішили повернутися до основної роботи і над якими проєктами працюють сьогодні, розповідає фахівчиня центру молоді Вікторія Климчук.
Наша діяльність розпочалася двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять другого року з початком повномасштабного вторгнення, і ми повністю перетворили свою діяльність центру на волонтерську. Тобто ми почали збирати одяг для тероборони, почали збирати таблетки для військових, почали збирати усю необхідну, усі необхідні речі, які тоді на той час потребували переселенці та тероборона. І так, наша діяльність продовжилась десь протягом місяця. Потім, на жаль, працівники центру поч-, ну, поступово почали виїжджати за кордон у інші міста, і діяльність центру припинилася аж до серпня двадцять другого року. У серпні двадцять другого року ми знову почали відновлювати свою діяльність, центр там почав отримувати друге дихання. І у жовтні нам запропонували проєкт «Спільно точки зустрічі», який був повністю покликаний на те, щоб подолати у дітей наслідки війни. Це були і за-, заняття із наздолуження шкільної програми, це були волонтерські заняття, це були заняття з психологічної підтримки і так далі. Також протягом цього часу наш центр мав змогу роздати більше ста гуманітарних ящиків для переселенців. Це був такий прям для нас виклик, тому що це було досить важко. І протягом року, навіть трошки менше, одинадцять місяців, ми вели проєкт «Спільно точки зустрічі». За цей час ми встигли охопити близько п'яти тисяч людей. Це як були із числа переселенців, так і жителі громади. І окрім цього, ми встигли провести більше ніж тисячу заходів, які були поклика-, покликані на психологічне розвантаження, знову ж таки на волонтерську діяльність, е, і на наздолуження шкільних втрат.
Дівчатам центру, говорить Вікторія, успішно вдалося втілити у життя і наступні декілька проєктів, які мали кулінарний та освітній напрямки. І все це заради розвитку та емоційного розвантаження дітей та молоді в період воєнного часу.
Нам запропонували проєкт «Кулінарно граємо» від Євгена Клопотенка. Цей проєкт був повністю покликаний на те, щоб розповісти дітям про те, як потрібно правильно харчувати, щоб поновити культуру здорового харчування у нас в громаді. І за час цього проєкту, а це було два з половиною місяці, ми встигли провести з близько дев'яти заходів та охопити сто п'ятдесят вісім учнів та студентів нашої громади. Тобто це була така велика цифра для нас віком від десяти до сімнадцяти років. А потім після цього нам запропонували проєкт «Покоління перемоги» від громадської організації «Go Global». Ми були найменшою командою серед усіх, нас всього було дев'ять учнів, але ми так дуже добре про себе заявили, що про нашу Лозову досі говорять, що це була найкраща команда. Він був покликаний на те, щоб десятикласники мали змогу наздолужити свою шкільну програму в таких умовах, в яких ми зараз проживаємо. І протягом восьми тижнів вони навчалися наздолужувати шкільну програму з математики, англійської мови та української мови, а також покращувати свої гнучкі навички, тобто софт-скіли.
Фахівчині центру активно почали реалізовувати і інші проєкти, які включали різноманітні тренінги, ігри, зустрічі з психологами та юристами. Теми були різноманітні: збереження ментального здоров'я під час війни, права та обов'язки, збереження культурної спадщини і традицій. Серед активних був спортивний проєкт, у якому взяли участь багато представників молоді нашої громади.
Спортивний проєкт у нас закінчився того тижня, в п'ятницю. Ми відзняли останнє заняття. Це був марафон «Здорова молодь. Сильна Україна» від комунальної установи Харківський обласний центр молоді. Протягом двадцяти п'яти тижнів ми кожного тижня займалися спортом, щоб наздолужити свої такі фізичні навички, щоб покращити свій фізичний стан. І вже наступного місяця ми будемо їхати на нагородження з цього проєкту. Тобто лідери, які зайняли перші, другі місця, вони будуть мати змогу потрапити на нагородження. І також від Харківського обласного центру молоді ми виграли у проєкті «Молоді таланти Харківщини». Представники нашого центру, це Олексій Климчак та Левтина Шаповалова, зайняли перші місця у цьому конкурсі і також мають скоро поїхати на нагородження.
Вже в кінці літа дві тисячі двадцять четвертого року команда Центру молоді розпочала масштабний проєкт з реконструкції самого центру, який розрахований на один рік. За словами Вікторії, це є важливим етапом в діяльності фахівців установи, адже дасть змогу охоплювати ще більшу аудиторію та покращувати якість надання послуг.
Нам запропонувала проєкт громадська організація «Український професійний розвиток» з відновлення та створення молодіжних центрів на Харківщині. Тому ми зараз трохи знаходимося у стадії ремонту, а потім повністю змінюємо свою діяльність. Протягом року працівники громадської організації «Український професійний розвиток» будуть навчати нас, як проводити практики з молоді, як проводити тренінги, які новітні тренінги ми можемо вводити. І частково центр віддається під мультифункціональний центр. Там будуть е, займатися з дітьми від нуля років, тобто місячними дітьми, де будуть людям надавати різні послуги. Це і соціальні послуги, і психологічні розвантаження, І також це заняття з дітьми, знову ж таки, з нездолуження шкільної програми. Тобто центр у нас з початком повномасштабного вторгнення трохи затих, а потім, ну, дійсно отримав таке друге дихання, зажив по-новому. І зараз у нас дуже активно йде робота з молоддю, ми не припиняємо свою діяльність і з кожним разом ми покращуємо її і покращуємо. Надання психологічної допомоги – це було якраз проєкти «Спільно точки зустрічі», коли ми масштабно прямо над цим працювали. Але ж, знову-таки, зараз ми поновлюємо це. Мультифункціональний центр – це може бути така як певна реклама. Якраз будуть там працювати два, два кабінети, буде з безкоштовними психологами, до якому, до яких можуть звернутися люди, ну, будь-якої вікової категорії і прийти з будь-яким питанням, тому що там будуть сидіти навчені люди, навчені психологи з багаторічним стажем, які дійсно зможуть допомогти у вирішенні проблеми.
На сьогодні усі проєкти завершені, крім реконструкції центру, говорить фахівчиня, але невдовзі планують деякі із них відновити. Також одним із важливих проєктів, над яким активно працюють у центрі молоді, є розвиток молодіжної політики в громаді.
Ми спілкувалися з представниками громадських організацій, з головами громадських організацій, вони збирають запускати другу хвилю, і тобто проєкти возвраща-, повертаються. І також дуже важливий для нас проєкт став, з якого нещодавно у нас була презентація, це проєкт «Творимо молодіжну політику в громаді разом з молоддю». двадцять четвертого березня двадцять третього року ми написали лист на участь, подали анкету заявку Юрію Чумаку на те, що ми хочемо брати це, участь у цьому проєкті. І пройшли перший відбір на першу хвилю, де мали змогу пройти навчання з написання молодіжної програми, з адвокатування молодіжної програми та вивели свою програму як окрему, як комплексну програму розвитку молоді Лозівської міської територіальної громади.
Наразі команда центру молоді складається із трьох фахівців. Але, як розповідає дівчина, за два з половиною роки повномасштабної війни були моменти, коли Вікторії доводилося працювати самій або ж вдвох з колежанкою, разом втілюючи у життя декілька проєктів паралельно, що водночас було і важко, і цікаво, говорить фахівчиня.
На сьогоднішній день у нас працюю я як фахівець із зв'язків з громадськістю та пресою, я є комунікаційниця центру, працюю і два інструктори з організаційно-масової роботи – це Олександр Рудь та Заряна Козорос. Вони займаються проведенням тренінгів, заохоченням молоді для відвідування нашого центру і так далі. На початку працювала спершу, перший час працювала лише одна я в центрі, потім мені дали колегу Анастасію Птуху, ми з нею дуже довгий час співпрацювали, ми вели якраз таки проєкт «Спільно точки зустрічі», ми вели проєкт «Першу хвилю» проєкту марафону «Здорова, марафону «Здорова молодь, сильна Україна», але потім так сталися обставини, що Анастасія звільнилася, якийсь час я знову працювала сама, і зараз у нас потрохи вже команда поповнюється, центр наповнюється працівниками, працювати стає набагато краще, ефективніше та, ну, робота покращується.
Як зазначила Вікторія Климчук, команда Лозівського центру молоді і надалі планує брати участь у нових проєктах та допомагати молоді розвиватися та розбиратися в питаннях, які їх цікавлять. Адже саме вони, діти та молодь і люди, які оточують, своєю відданою працею та активністю надихають на подальшу роботу заради майбутнього Лозівської громади.
По-перше, мене надихає саме наша молодь, тому що я бачу, як вони страждають від наслідків війни, як їм важко, як їм хочеться соціалізуватися, але вони поки що не мають на це змогу. Тому для це, для мене це прям такий ривок працювати, працювати і працювати, робити для них все, щоб вони мали змогу бачитись один з одним, щоб вони мали змогу здобувати навички, тому що ми все-таки є прифронтовою територією, і для них наразі це дуже важко. Якщо казати про людину, то, мабуть, на сьогоднішній день мене надихає це мій керівник Шульженко Євгеній Миколайович. Це, ну, таке для мене людина-герой, яка своїми історіями, яка своєю наполегливою працею доводить, що немає таких викликів, з якими людина не може впоратись. Тому, ну не знаю, для мене це от поки що авторитет, лідер думок, на якого я повністю покладаюсь у своїй роботі. Ну, мабуть, беру сили зі своїх мрій, зі свого навчання, тому що я дуже люблю навчатися. Для мене це таке number one, це така моя перша мета. Тому, поїхавши на якесь чергове навчання, я просто надихаюсь іншими людьми. Я бачу, як вони працюють, як у них вистачає сил на все, і я така, ну, я можу так же. Типу, я, я з усім спораюсь, все буде круто, і тому для мене надихають інші люди от, в поповненні моїх ресурсів. Я, напевно, як і всі, мрію, щоб закінчилася війна, щоб наш центр знову розквітнув, щоб ми мали змогу запрошувати не десять-п'ятнадцять людей до нашого центру, а щоб це були сотні, щоб ми могли поновити свої масштабні заходи, щоб молодь знову вийшла до шкіл і мали змогу там після школи до нас приходити, а не замість школи. Тому я просто лише мрію про те, щоб настав мир і, ну, молодь знову зажила, і наша громада знову зажила. Тому що коли я там побула в Києві, в Буковелі, я бачу, як живуть вони, і це зовсім інше життя. І я е, працюю якраз заради того, щоб наша громада зажила так само, як живуть інші громади.